Шевченко є людиною світової культури. Уривок з його повісті «Музика» відкриває Шевченка як романтика. Тут він автобіографічно пише про свою особисту ніжну любов до віолончелі. Арновський привіз віолончель. Боже, що ж то за іграшка? Це лиш одна душа людська може так співати і плакати, як співає і плаче цей дивовижний інструмент. Майстер, що його зробив, мабуть, був сам Прометей. Я лягаю спати і кладу його біля себе. Це моє життя, моє друге я. І якби я був двічі рабом, я б за цей інструмент продав себе втретє в рабство. Шевченко, як європейський митець, не лише національний, адже він читав європейську літературу, знав культуру, цікавився античністю. У своїх щоденниках він пише не лише про захоплення музикою, а й про враження від творів літератури, дає цікаві оцінки із літературознавчого погляду.